My friends. Сьогодні ми працюємо на сторінці 10, 10. Our word. Listen and read. My friends. Do karate. Займатися карате. Play basketball. Грати в баскетбол. Sing – співати. Dance – танцювати. Paint – малювати. У мене дуже зараз маленький заряд, тому ми навіть дуже зараз швидко пройдемось. Давайте прочитаємо. My name's Carla. I'm 10 years old. Моє ім'я Карла. <clears throat> Мені 10 років. I can play basketball. Я вмію грати в баскетбол. This is my friend. Friend. Це моя подруга. Kelly. Kelly. She can't play basketball. Вона не вміє грати в баскетбол. But she can paint. Але вона вміє малювати. That is my friend Gary. Це мій друг Гаррі. He can't paint. Він не вміє малювати. But he can do karate. Але він вміє займатися карате. That is my friend Sam. Це мій друг Сем. He can swim. Він вміє плавати. He can drive too. І він вміє пірнати також. Розбираємо таблицю grammar. I can. He can, she can, they can. I can't, he can't, she can't, they can't. They dive. Can you, he, she, they drive? Yes, I can. No, she can't. Або they can't. Добре. Read and one and say. Тут позначити can чи can. Давайте ви це самостійно зробите. Поставте відео на паузу. Listen and point. А ми продовжуємо далі. Послухай та скажи. Paul. Стоп, дітки. <clears throat> Не так вмикнула так. They play karate. They can't play karate. Вони вміють грати. Ой, дітки, вибачте. Знову не те включила. Так, все включаю. Вмикаю. Це вже правильно.
They can't play volleyball. No, they can't. Paul. He can karate. Yes, I do. Lee. You can swim. No, I don't. However, ой, she can't sing. Yes, he is. She is. Добре, ми послухали, обвели олівчиком. І останнє завдання, я думаю, ви самі зробите, але я вам лише покажу. Ask and answer. Where the words passes in the box. Can you drive? No, I can't. Can you... І там різні запитання. Play basketball, do karate, dance, swim. Goodbye, my friends.